Сучасний буктрейлер.
Данте опиняється в похоронному лісі, символі гріхів та заблуканої душі. Його шлях перегороджують три звірі – хтивість, гординя та жадібність. У розпачі він зустрічає Вергілія, мудрого поета, який стає його провідником.
Пекло — сутінковий ліс. І карає грішників. Чим нижче буде рівень, тим страшніше буде покарання. А ми переходимо до чистилища.
Так і пекло, так і чистилище, так і рай складаються з дев'яти рівнів. А чистилище – це є взагалі дорога до спасіння. Це місце між гріховим життям і вічним блаженством раю. Після очищення в чистилищі Данте готовий піднятися у рай. Це місце, де все прекрасно, де перебувають душі провідників. Його провідницею стає Біатріче, яка символізує божественну мудрість і благодать. Разом вони підіймаються через аж дев'ять небесних сфер і прямуючи до абсолютного світла Бога. А зараз буде запитання, чому Nikita's Like почав записувати відео про літературу? Насправді цей твір мене зацікавив тим, що можна про нього думати дуже довго і можна завжди підставляти приклади до цього. Це є причиною, чому я захотів поділитися. Хоча його просто віднести до формату блогу та рекомендації, що почитати. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, і тому хочу, щоб ми побачились в наступних відео. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі на моєму каналі. Па-па!